Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про труднощі у відносинах Штатів та України і що нам із цим робити. Ну і, звісно ж, чи вдасться Європі, старенькій пані, замінити своєю допомогою нові Штати. Будемо розпитувати про це і не тільки нашого гостя. Олег Лісний, політолог, з нами на зв'язку. Пане Олеже, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олегом розмову своїми вподобайками, підписками та коментарями. Ну і, звісно ж, не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями та товаришами, тому що, як ви розумієте, сьогодні говоримо про максимально важливе. Ну і хочеться в першу чергу, пане Олеже, вашу думку з приводу того, що відбулося в п'ятницю в овальному кабінеті, почути, тому що хтось каже, ось така от прикре, прикре непорозуміння, так? Хтось каже, що це чітко інсценоване дійство, таке театральне, так, яке було якраз таки на меті і спровокувати Володимира Олександровича на якусь агресію. Що це було, на вашу думку?
Я теж неодноразово перечитував різні версії, але моя версія суб'єктивна наступна. Це спектакль, який пішов не за планом. На мою думку, це все було зрежисовано від самого початку, тому що Трамп завжди так робить. І це не перша проба пера, до речі. Точно так же він намагався зробити з усіма попередніми учасниками цих вистав. Це і Стармер, це і Макрон, там і, і слова певні, і дуже такий цікава зустріч кожного, і кожному він говорив, ну, наприклад, Стармеру, коли той з ним привітався, він сказав: о, чудовий акцент. Уявіть собі це сказати британцю. Але питання в тому, що Макрон і Стармер, Стармер, якщо не помиляюсь, він прокурор, тому він і не такий бачив. А Макрон, він теж в банківській сфері, наскільки я пам'ятаю, починав, але теж вже ж пройшов оцю президентську школу дипломатії. Да? Тому вони якось змогли вирулити з цієї ситуації. Проте, до чого я веду, що цей спектакль, який був присвячений Зеленському, пішов не за планом. Головною метою от зустрічі з про одежу причепурився, да? Потім зразу ж питання журналіста про те, чому не в костюмі. Це з самого початку було заниження людини як такої.
перед загалом. Тобто людина знає, що, ну, звісно, що Зеленський він тренований, тому що для нього і сцена, і камера – це для нього не є страшним, але все одно, коли на тебе націлено погляди твоїх партнерів, недоброзичливі, до тебе підтрунюють постійно, воно є неприємним з самого початку. Тому я роблю висновок, що була задача номер один – це максимально принизити публічно, призвести до такого стану, щоб президент виглядав пригніченим і таким, який може погодитися на все, а потім вже була б непублічна зустріч. І отут, коли почало не виходити, а Зеленський він не прокурор і не юрист, він дуже влучно на підтрунювання відповів чіткими ударами по самолюбству товариша Трампа. Дуже серйозно, насправді.
Ми тут в карти не граємо, так? Ось це, наприклад.
Ні-ні-ні, це про те, що е, у мене зараз війна, а дякуючи Богові, її у вас немає, але це не є гарантією того, що вас захистить оцей... Він там вжив слово, словосполучення, я забув зараз його.
Милий океан, так?
Чи, який?
Милий.
Милий океан – це те, що Трамп теж використовував.
Так, так, це була цитата.
І ясно, що зачепився. Ну і потім вже воно пішло, як пішло. Венс, до речі, він же ж встрявав і в ті зустрічі, це треба сказати. Да? Тобто, коли говорять, що тут були порушені протокол дипломатичний, да? Так вони плювали на нього. Оцей дипломатичний протокол. Одягнути костюм і дорогі туфлі – це не значить, що ти став дипломатом. І навіть закінчити Єлі, це не, це не означає, що ти автоматично стаєш дипломатом і знаєш все в цьому світі. Як на мене, знову ж таки, суб'єктивна оцінка, я, мабуть, всіх задовбав нею, але не можу зупинитися і повторювати, коли віце-президент Сполучених Штатів, в якої розвідка бачить, що у нас, мабуть, що на столі написано, каже, що він вивчав ситуацію в Україні по сторіс, ну, ну, про що тоді казати?
Ну і нецензурна реакція президента, вона багато кому в Україні зрозуміла.
І президент... Ні, ну, я, я коли її почув, то, то те, що сказав президент, то ще півбіди. От, тому ми бачимо, що спектакль був націлений на інше, але в результаті все-таки досяг своєї мети, мінімальної або максимальної. Зараз подивимося, як будуть розвиватися події.
Вони не змогли зламати, вони вирішили тоді робити це публічно максимально і максимально жорстко. Навіть піддаючи ризику цивільних людей, тому що не давати зброю – це в першу чергу про цивільних, тому що військові, вони підготовлені до цієї ситуації, а цивільні,
Пане Олеже, от ви кажете, що не за таким сценарієм пішов цей спектакль, але своє отримали. І дійсно, ми зараз маємо інформацію про, ну, я сподіваюся, тимчасове призупинення саме військової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. І що цікаво, от про незапланованість. Я впевнений, що не очікував такої реакції суспільної Дональд Трамп, тому що дуже багато соціальних е- мереж відреагували на це, і саме користувачів цих мереж. Одразу, одразу ж шаржі, якісь пародії, меми, навіть на е- заході Оскара, так, була така собі сценка повторена цього всього. І американці чітко дали зрозуміти, їм не сподобалося це, вони не сприймають Трампа як сильного через ось такі от дійства, і вони сприймають його як більше диктатора, напевно, що, та? І е, як ви вважаєте, як не крути, ми бачимо, Трамп любить публіку, Трамп любить, аби публіка його любила. Чи е, буде ось такі е, електоральні реакції спонукати е, Трампа до зміни риторики відносно нашого президента, при тому, що, от, я хочу зауважити, на момент запису із вами є вже допис нашого президента Зеленського, який вкотре сказав, що жаліє про те, що все так вийшло, і готовий підписати угоду в будь-який зручний і в будь-якому місті, в зручний момент та в будь-якому зручному місці для Трампа, коли він тільки того захоче. То виходить наступний хід за Трампом?
ну так, тим більше сьогодні він вночі пообіцяв зробити якийсь черговий перформанс. Знаєте, я його в родині називаю, це той, хто краде у мене спокійний сон. От Путин украв його вже просто своїми обстрілами, а цей товариш просто лякає. Знаєте, я ніколи не боявся так смартфона, як зараз. <laughs> Тому що я відкриваю серед ночі там або зранку, да, не серед ночі, зранку, і бачу, що цей день знов не пройшов без нього. Але, знаєте, я вам скажу дуже цинічну річ, от ви перерахували реакцію суспільства. Вона подобається, вона таки по-американськи. І я хочу сказати американцям, смійтеся, поки ви можете. Але вам треба діяти, щоб ви могли це робити і далі. Тому що, як на мене, це зараз відбувається дуже цікава ситуація в Сполучених Штатах.
Я порівнюю Путіна і Трампа в тому сенсі, як вони підходять до зовнішньої політики. Ну, тобто вони плюють на все, тільки сила – це є основою. І сьогодні я не згадаю, кого саме з хороших русських читав, вони сказали наступне, написали наступне, що Путіну, щоб перетворити Росію і піддати її тиску путінізму, знадобилося близько двадцяти років. В Сполучених Штатах ще все дуже швидко йде. Звісно, що це не пророчі слова, але дуже схоже. Тому що те, що ми зараз бачимо, має турбувати в першу чергу простого американця, який йшов на вибори вибирати собі долю і світові. Тому він несе відповідальність за свою долю і за долю свого вибору. Да? Тому я б так спокійно не дивився на те, що відбувається, тому що м, я задаю запитання дуже багатьом і різні відповіді чую. Запитання наступне. Пам'ятаєте, нам десятки років, якщо не більше, говорили наступну річ, коли порівнювали наші вибори з виборами в Сполучених Штатах. Ну добре, у вас це так, у вас немає там традицій, ви дуже молода демократія, тому у вас бувають факапи. От у нас в Сполучених Штатах, кого б ми не обрали, у нас є механізм стримування і противаг. От я задаю зараз всім запитання. Ви бачите цей механізм? Чи просто цю червону кнопку, яку казали, що може нажати, знаєте, як в комп'ютерних, в комп'ютерах раніше була кнопка, червона кнопка для, м'яко кажучи, нерозумної людини, хай так буде. І просто на цю кнопку ніхто не нажимав. А тепер пішов, натиснув і побачив, що вона не працює. Це моє особисте враження. Тому я через цю призму дивлюся, що це більш серйозний виклик, ніж про Україну. Це і про Європу, це і про Сполучені Штати. І тут треба подивитися, про що на першому місці. Тому що я дуже не хочу, щоб американський народ потрапив в халепу, схожу на ту, що є в Росії. Американський народ сто відсотків не вівці, такі як російський народ, да, в нинішньому розливі. Але це так здається. І оці ілюзії, що ми можемо натиснути кнопку і, і програма відкотиться назад, е, є нюанс, коли систему розбивають, розбивають молотком. І тоді нажимай червону кнопку, не нажимай, збирай мікросхеми, не збирай, воно вже не зліпиться в систему, яка працювала раніше. Оце дуже велика небезпека.
Пане Олеже, от з огляду на ваш досвід, на ті політичні суперечки, які вам вже доводилось бачити раніше, ви можете пояснити, чи є вихід із такого скрутного становища в американо-українських відносинах? І коли ми говоримо про діалог, звісно ж, маємо на увазі двох. Зрозуміло, що якихось чітких дій, алгоритмів очікувати від Штатів немає як, тому що там, ну, мені здається, нині кожних кілька годин міняється риторика. Але чи є можливість Україні, саме нашому дипломатичному корпусу, щось зробити таке, аби переграти все на свою користь? Чи там просто не хочуть насправді домовлятися, незважаючи на те, що ми чуємо?
Ну, дивіться, по-перше, я зі своїми колегами багатьма спілкувався, хто слідкує саме за такими подіями, вони кажуть, що ні з чим порівнювати. Навіть з тим, що я хоч намагався порівняти на початку нашого спілкування з тим, як він спілкувався з президентом Франції і прем'єр-міністром Британії. До речі, я от забув, з Балтійської країни високопосадовця взагалі не прийняли. Да? Це теж можуть бути такі варіанти. Тому я не можу знайти аналогії повної, да, і історичного моменту, як з цієї ситуації виходити. Мої колеги підтягували до цього о, ту ситуацію, коли Туреччина збила російський винищувач, і тоді теж вимагали вибачень, і, і тоді турецька сторона дуже м'яко, практично так, як сьогодні Зеленський, не вибачаясь, вибачилась, скажімо так. Да? Це єдиний момент, який мені приходить на розум і на пам'ять, скажімо так. Да? І тому, якщо б я користувався звичайною логікою, то тут все зрозуміло. Коли ти вимагаєш вибачення, воно відбувається в той чи іншій формі, то це початок для продовження спілкування. Тобто це елемент продовження спілкування. Але ж тут логіка може бути і інша. До речі, я сьогодні спілкувався з естонськими колегами, я казав, що вибачення – це дуже небезпечний момент для нас на сьогоднішньому етапі, але ризикувати, звісно, треба, як я бачу, що президент це зробив. Тому що м, та сторона може сказати, а не так. Треба було у костюмі сатліва і з жовтим галстуком. І бажано, щоб це було відео. І щоб було сказано отак і отак. Тобто, якщо та сторона дійсно артикулювала те, що артикулювала, то тоді охолодження має, скажімо, підвищитися температура, і навпаки, воно, цей льод має потихеньку, потихеньку, потихеньку перетворюватись в воду і зникати. Але сьогодні ми вночі, ну, завтра вже у нас, побачимо, наскільки це дійшло до Трампа. Я сподіваюся, що йому покажуть це вчасно, і я думаю, що цей пост, він вчасний, тому що Скоріше за все, в Конгресі Трамп розповідав, вибачте, про невдячного Зеленського, який там не, не, не цінує мене, а тут так написано, що ну як, ну, ну під, підкреслюй червоним і, і радій з того, що тобі сказали, знову ж, що ти найкращий на цій планеті. Якийсь, знаєте, для, сюр якийсь для мене, ну, не можу це назвати культом особистості, але це так схоже на той же Китай. Слава Богу, що поки що на Північну Корею не схоже, щоб ще там всі плакали, коли виходить президент. Але ж ми маємо те, що маємо. І тому дуже важливо, щоб ця сторона з розумінням поставилася до цієї ситуації, що Україна готова йти на зустріч.
Пане Олеже, от що цікаво, республіканець Ліндсі Грем, який раніше був всіма руками за Україну і, зокрема, за президента Зеленського, після ось цієї зустрічі із Трампом сказав, що Зеленському потрібно або йти у відставку, або змінитися.
Чи...
Після сьогоднішнього допису нашого президента у Твіттері він відповів таким чином: кращі дні ще попереду. І ось такий от смайлик великого пальця вгору. Тобто вже знову перегралась його позиція, його погляд. Що цікаво, от навколо Трампа люди із абсолютно ну, такою аморфною позицією, інертною позицією, яка завжди відгукується і повторює позицію їхнього президента. Звісно ж, це нормально, бо це його команда. Але свою думку вони рідко проявляють, просто повторюють у більш гучних конотаціях думку пана Дональда. Як ви вважаєте, чи потрібно нам повторювати риторику Ді Венса, Рубіо, так, Гегсета і так далі, і піддакувати Дональду Трампу для того, аби залагодити наші відносини Україна, Сполучені Штати Америки? Чи все ж таки потрібно до кінця відстоювати свої позиції для того, аби, ну, ось та теза справдилась про те, що зараз Трамп заручник своїх заяв, йому потрібна ця угода про корисні копалини, і якщо ми далі будемо стояти на своєму, ми виб'ємо для себе кращі умови, тому що, ви ж пам'ятаєте, раніше було п'ятсот мільярдів, так? Тепер там вже двадцять мільярдів. І це, знову ж таки, завдяки тому, що Зеленський не підписав з першого разу ту угоду, коли до нас приїжджав міністр фінансів. Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я ще місяців два-три тому я би сказав, там оцей штамп, що Трамп великий переговірник, у нього є триетапний тиск на контрагента, спочатку дуже сильно, якщо піддався, значить лох, якщо не піддався, значить можемо ще сильніше потиснути, а потім можемо вийти на золоту середину. До речі, це не моя цитата, це Микола Давидюк її озвучив, не знаю, чи зараз він її підтверджує, треба запитати.
Тобто третій раз зараз буде оце, правильно розумію, пане Олеже?
Ну, да, це він мав, мав би бути третій, але я думаю, що не останній. І в, в, в спілкуванні з такими особистостями дуже важко знайти цю золоту середину, щоб і себе не втратити, і спілкування продовжити. Американський політикум навколо ж Трампа знову ж не дурні люди. Вони піднялися на верхівку американської історії, скажімо так, да? Це ж уже історію вони пишуть, да? Політики. Дуже не дурні. І я прогнозую, що першим з цього, цієї когорти випаде Рубіо. Тому що він, так, він заглядає в очі, якщо використовувати словесний набір товариша Путіна, який він вживав стосовно Європи, даже віляє хвостиком, так як треба.
Угу.
І так як всі, але щось мені здається, що його можуть злити як та людина, яка буде винна всередині. Можливо, я помиляюсь, подивимося з часом. Да? Вся команда нинішня побудована на не те, що особисті, особисті відданості, а це просто люди, які вірять в нього як в Бога. Тобто його слова – це істина, і він її глаголить. Дивіться, як цікаво було сьогодні подано в новинах зустріч його з своїми безпек... ну, безпековими радниками або радниками по безпеці. Перераховується прізвище, вони погодилися з Трампом. Тобто радник, ти для того, щоб давати сценарії, а ти погоджуєшся. Тобто це, знаєте, як в радянський час називала, була така фраза «адабрямс», суцільний адабрямс. Це до добра ніколи не приводить, але це знову ж, ну, скажімо так, це даність нинішньої ситуації. Тому я, чесно кажучи, не знаю, як будуть далі розвиватися події. Якщо Путіну раніше хто... Ой, кажу, бачите, по, по Фрейду. Якщо Трампу раніше дорослі люди навколо нього пояснювали ризики, так, то тепер, ну, немає таких дорослих. І тому нам, коли ми спілкуємося з Трампом, треба зважати на те, що е, навіть та методика, яка була застосована Макроном, вона продовжує діалог, але не вирішує питання. Та методика, яка застосована Стармером, вона продовжує діалог, але знову ж не вирішує питання. Те, що сталося Зеленський Трамп, воно не вирішило питання і не продовжило діалог. Тобто, де, де ця золота середина, ну, важко в цій ситуації сказати, тому що основою спілкування є меркантильність, в гарному сенсі для бізнесмена, так, і емоційність.
І велика жага того, щоб тебе постійно хвалили і тебе слухали. І от як тій людині, яка постійно говорить, хвалить себе, як туди встромити те, що тобі треба, і якось не втратити стосунки з цією людиною. Це архі складна задача, але я думаю, що навколо президента повинні бути люди, які вміють малювати психологічні портрети. Перед цими зустрічами треба спілкуватися, тобто тренуватися в усіх сенсах, весь час витратити на те, щоб будь-який сценарій розвитку подій вивести в плюс і не боятися. Просто для Зеленського, я думаю, це не проблема. Він же знає, як проводити репетиції. Тому це треба робити. І розуміти, що на даний момент під час розмови дуже важливо зрозуміти, що зачепило в позитиві, і цей позитив максимально розвивати, і на цьому, і на цей розвиток позитиву нанизати те, що хочеш сказати, або дуже м, коректно стосовно трампівської логіки відмовитись від чогось. Ну, на кшталт того, що ви геніальніша людина, запропонували таке, що я своїм розумом зараз не можу осягнути, тому мені потрібен час, щоб, по-перше, відійти від зустрічі з вами, сонцеподобний, да, вашим другом, який сидить тут і в очі дивиться. І точно так же я не можу просто зараз от від величі моменту дати вам відповідь. Ну, десь так. Ну, зрозуміло, що це набір слів зараз звучить, ну, але ну, десь так з ним спілкується оточення. Да?
Пане Олеже, ну але все ж таки на ділі ми бачимо, що дуже мало, якщо взагалі а, хтось є, в принципі, із першої каденції Дональда Трампа, ну всі, всі пішли кудись далі працювати, так, і він нікого не покликав на подальшу роботу до Білого дому.
Тому,
І все, напевно, що через те, що там були люди, які могли висловити свою власну думку, експертну, при тому фахову. А що стосується фахівців із Європи, наостанок хотів вас запитати, як ви вважаєте, об'єднана Європа, якщо вона такою є, до речі, зможе компенсувати брак американської допомоги? Я сподіваюся, тимчасово брак. Чи все ж таки те, що ми чули, кулуарно лунає, кажуть, стосовно нашого президента Зеленського, начебто і Кір Стармер, і Макрон, вони всі підтримують, але тихенько говорять, ну треба помиритися, ну це ж все ж таки Америка, ти розумієш.
ну, добре, тобто, ну, якщо їм це всім було треба як одна із умов, що вони будуть хоробрими, ну, Зеленський зробив цей крок.
Як в Україні це оцінять, до цього казали, не треба вибачитися, якщо не вибачитися, це погано, тепер вже я читаю, що це навпаки. Ну, у нас ці гойдалки фейсбу, фейсбучні, вони такі. Що я хочу сказати стосовно Європи, якщо дуже коротко, вона змушена змиритися з думкою, що далі Сполучених Штатів не буде з нею. В тому вигляді, що були раніше. Ніколи або найближчих чотири роки. А там буде видно, хто там ще за ним прийде. Це якщо там імпічмента не буде у Трампа, ну, Бог з ним. Хай царює, скільки царюється. От, і виходячи з цієї думки, розвивати далі е, стосунки всередині, е, придумати обов'язково, обов'язково, це просто завдання з, з зірочкою такою просто, яка палає. Євросоюзу треба знайти механізми е, знешкодження трампо-путінських гнид, не побоюсь цього слова, в Євросоюзі. Це Словаччина, прем'єр-міністр не Словаччина, прем'єр-міністр Словаччини і е, товариш Орбан. Тому що вони будуть перешкоджати допомагати Україні і, головне, вони будуть перешкоджати нормально функціонувати Європі. Можливо, їм треба показати на двері, але ж вони тепер окрильонні, за ними ж раніше був Путін, а тепер і Путін, і, і Трамп. Вони ж просто архангели стоять, два крила одного в іншого. Да? Але не треба цього боятися. Маю на увазі тим, хто стоїть за спиною цих товаришів, викидати їх можливо, якщо це треба зробити, або щонайменше, у мене колись була ідея разом з нашими колегами, наприклад, стосовно Орбана, йому запропонувати, ні, сказати, що він готується на вихід, і хай суспільство з ним розбирається всередині Угорщини. Теж як варіант. Треба не боятися витрачати гроші. За цей період, наприклад, Нідерланди, якщо не помиляюсь, ні, Норвегія, Норвегія, заробила немало грошей. От немало грошей за того, що Україна сильно пошкодила амбіції в енергоресурсах тієї ж Російської Федерації. Оцей гешефт отриманий можна, він там колосальний, зараз не готовий сказати цифру, але якщо нам, наприклад, треба двісті п'ятдесят мільярдів, то це буде для них, ну, досить сносна ціна для одні, кошти для однієї держави. Да? Тому гроші є. Повинна бути політична воля. І їм промисловість можна запустити. Там, де поки що не виходить, хай вона спрацює. У нас це вже є можливості. Ми теж повинні збільшити виробництво в рази, але ж ми розуміємо, що ми під прицілом знаходимося Російської Федерації. Тому це треба зробити скопом і брати на себе відповідальність. І коли Трамп побачить, що Європа єдина, або вона сильна, або має той кістяк, який вважається сильним, тоді зовсім буде інше спілкування. Я не за те, щоб відмовлятися від Сполучених Штатів нам або Європі. Але ж питання в іншому. А якщо вони завтра, наприклад, ми прокинемося, а Трамп скаже, ми виходимо з НАТО.
І що тоді робити? Тому треба, як ми раніше готувалися в Україні, хоча б морально, до найгірших сценаріїв. Якщо будуть краще, нічого, переживемо. А насправді гарних сценаріїв я в найближчий час не бачу, тому треба гуртуватися і не боятися протистояти навіть друзям, якщо можна, якщо їх навіть треба брати в лапки.
Бачимо, що за таким сценарієм, в принципі, десь і йде. Нинішня повістка денна, тим не менш, уважно за всім стежимо та беремо участь. Ну і в тому числі з вашою допомогою, пане Олеже, дуже дякуємо, що розставили акценти і відповіли питання на, на питання, які ми ставили. Олег Лісний, політолог, з нами був на зв'язку. Ну і я вдячний нашим глядачам за те, що також були присутніми на цій розмові. Обов'язково діліться своїми думками, підписуйтеся та залишайте вподобайки. До зустрічі у наступних відео.